Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, я дивлюся, як реагують українці на те чи інше повідомлення, і все більше і більше розумію, чому ми приречені. Ми приречені тільки тому, що ми не хочемо думати. От ви знаєте, мені страшно, я кричу це, я говорю це, я переконую людей, раніше це робив. Зараз просто от в своїх відео це говорю. Все. Нікого не переконую, ні до кого не кричу, нікому не пояснюю. Але я скажу вам спокійно, ми приречені, тому що ми не хочемо думати від слова взагалі, як я кажу. Крапка. Вдумайтесь. Допис і відео з Лондона, де наш генераль Валера ЗАЛУЖНИЙ з своєю дружиною, значить, відвідали виставку книг. Виставка книг, така собі величенька виставка книг, книгарня, і там, звичайно, був український відділ, були українські книги. І от ЗАЛУЖНИЙ фоткається в такому акуратному дипломатичному пальтечку, він уже такий вилизаний, лощоний, схожий на дипломата, попрацював, попрацював над собою. Він фоткається на фоні цих книг. І тисячі лайків українців, і коментарі. Ми в захопленні від вас, пане Валерію, ви наша надія. От скажіть, будь ласка, я звертаюсь до тих тисячі українців, які поклали лайки. Ви не задаєте собі питання, чому генерал ЗАЛУЖНИЙ зараз не в Лондоні, да, в такому пальтечку дипломатичному, такий прилизаний, да, такий акуратний, побритий, да, такий, ну, просто душка, як кажуть, да? Чому він не в Лондоні, да, а чому він не на Сумщині, так? Чому він не на Сумщині, да, де росіяни пруть вперед і займають територію? Чому він не там? Чому він не на Донецькому напрямку? Чому він не на Курщині? Чому він взагалі не в Україні? Якщо він наша надія, якщо він наш майбутній президент, як ви кричите, да, він повинен бути де зараз? В Лондоні, так? Та ні, в Україні. Тільки не кричіть мені, що він на дипломатичній службі. Написати заяву на звільнення і покласти її на стіл, переодітися в цивільну одежу, полетіти в Україну і піти добровольцем на фронт ЗАЛУЖНИЙ зможе. І друга група інвалідності, да, і те, що він списаний з ЗСУ, не буде заважати йому піти добровольцем. Піти добровольцем в Айдар, в добровольчий український корпус, піти добровольцем в українську добровольчу армію Яроша, піти помирати, так? Ну він же лідер наш, він же майбутній гетьман, він же надія, да?
Згадайте Петра Конашевича Сагайдачного, який рубався в перших лавах. Згадайте Богдана Хмельницького, який рубався в перших лавах. Згадайте сина Богдана Хмельницького Тимофія, який загинув при облозі Сучави в далекій Румунії, в другому молдовському поході. Згадайте, згадайте, згадайте і задумайтесь, чому Залужний, наша надія, наш майбутній президент, гетьман, зараз відвідує виставку в Лондоні книг. Замість того, щоб воювати разом з хлопцями, воювати разом з хлопцями. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.